Доброго-доброго вечора. Хочу вам показати свічки, які я роблю сама. Вот. Це в мене поступив заказ на свічки. Значить, оця свічка, це свічка на повернення воєнного додому, на повернення зниклого, пропавшого безвісті воєнного. Вот. Якщо ви давно за нього не чули, давно не було зв'язку, не писав, не дзвонив, так? І взагалі говорять, що пропав безвісти. Значить, свічка заговорена. Дивіться. Тут три етапи свічок. Три свічечки тоненькі. Це у нас воск вместе з травами сплетений, вироблений руками. І зверху ще закручено отакою, все, бачите? Як то кажуть, ще свічечка і так закручено. І така в нас виходить свічка на повернення воєнного додому. От. Свічка має дуже сильні молитви, які я, коли виробляю, читаю молитви. А от потім ви берете цю свічку, заказуєте у мене, запалюєте вдома. Я вам розказую, як запалювати. От свічка прогорає, і через определенное время вам приходить інформація за вашу людину, яку ви шукаєте, яку ви чекаєте додому. От так от. Друга свічка, мені поступило замовлення на достаток в хаті, достаток в домі, на відкриття дорог, на деньги, на успіх, на нові можливості, нові начинання. В общем, свічка на багатство. Як от знаєте, привикли ми говорити на багатство. Також тут у мене зверху 4 свічки, 3 зелені, одна червона. Ручна робота зроблена зі спеціальними травами. Тут у нас ще гвоздички, ось, бачите, такі торчать гарненькі. Далі ось зеленим обмотане, тому що зелений колір приносить завжди гроші і приносить завжди достаток. Красна свічечка — це для того, щоб вас гроші любили. Тому що красна — це в нас огонь, це на любов. Отака от свічка от, на достаток в дом. Завтра 7 число, полнолуние. Бажано, конечно, в полнолуние ставить свічку на добро, щоб дом був повна чаша. От такі от свічечки я виробляю. Кому треба, можете у мене заказувати свічки по любому питанню. А от на добробут, на відкриття доріг, на повернення додому воєнного, от, на кохання. От, свічки отжиги, чистиш себе, свою енергетику, от, від всіх бісів, від всіх проклятій, від всіх негараздів. От, я виробляю.